Вільнюс та Варшава готові навчати військових української армії. Навчання можуть пройти на спільній платформі, про що заявив президент Литви Гітанас Науседа під час спільної прес-конференції з президентом Польщі Анджеєм Дудою. За словами Науседи, для підготовки українських бійців використовуватимуть базу, розташовану у Польщі литовсько-польської української бригади. Ба більше, Науседа додав, що вони з Дудою відвідають бригаду уже завтра, 5 вересня. Ну і я нагадаю, що Литпол Укрбриг, давайте використовувати таке скорочення, зі штабом у Любліні, ця бригада була створена 10 років тому, а 2017-го вона завершила підготовку по стандартах НАТО.
І Білий дім планує звинуватити Росію в постійних спробах вплинути на вибори в Сполучених Штатах Америки. Як повідомляє CNN, для цього Кремль нібито використовує ЗМІ та різні онлайн-платформи для поширення дезінформації. Очікується, що адміністрація Байдена публічно засудить дії Росії, а Міністерство юстиції США оголосить про заходи правоохоронних органів проти таємної російської кампанії. Так, американські офіційні особи бачать російське видання РТ як ключову частину пропагандистських зусиль Кремля, та й загалом США продовжують розглядати Росію як помітну загрозу для виборів у листопаді.